Так, у продажу на ринку Шкода Rapid на українській реєстрації 2015 року, 1,4 дизель, 234 ходу тисячі, ціна 6750, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам її обійду по колу, покажу. У нас білий колір, вже стоїть зимова резина на штампіках залізних. Так, тут у нас пленочка присутня, затонований автомобільчик, крім лобового скла. Все дуже хорошенько, хорошенько по бамперу. Дуже нормально все. Так, тут у нас пленочка присутня. Тут порожок. Так. У нас два передніх електросклопідіймача, шкіряний кермо, кондиціонер, механічна коробка передач, 5 передач. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.